У мікрорайоні Кулебівка жителі скаржаться. Багато разів зверталися до місцевої влади з проханням по благоустрою їхніх дворів. Та все безрезультатно. Кажуть, що їхній район забутий, а лад наводять тільки в центрі міста. Анастасія розповідає, що люди вирішили взяти все у свої руки.
Приезжал к нам Сергей Александрович, мы попросили о помощи, он нам не отказал. Мы собрали подписи, попросили, что нам нужно, какие материалы. Он нам все дал, спасибо ему за это большое. Вот за то, что он нам, детям нашим, сделал красивую площадку, о которой мы давно мечтали. Помог, точнее, в ее реставрации.
Анастасія каже, що все залежить від бажання самих жителів. Їм допомогли з матеріалами, а вже за саму роботу взялися мешканці. Кому ж, як не їм, знати, як влаштувати затишок у своєму мікрорайоні краще. Павло Сидорчук розповідає, що після усіх звертань за допомогою почула їх лише одна людина.
Резник услышал, обратились к Резнику, что помоги. Услышал, вот помог нам организовать тут мероприятие, да, тут и рисование, и все. Людей тут, видите, собралось много. И люди, видите, какие, много же не надо, только дайте клич, и будем сами работать. Дайте нам толчок, дайте нам хоть что-то чем, и мы будем сами стараться, и все.
Для дітей у цей час було влаштоване свято. Була відкрита зона відпочинку та влаштовані майстер-класи. Один з них проводила Лілія.
Детей надо обучать вот этим мастер-классам, чтобы они не сидели дома в квартирах в четырех стенах, а как бы учились развивать свои косточки на ручках, чтобы все было. Ну, дети учатся, уже они не бездельничают, уже они как бы гуляют. И я считаю, что надо такие мастер-классы, такие вот гуляния устраивать.
Маленьким жителям Кулебівки теж все сподобалось того дня.
Ну, мне нравится, когда всякие праздники проходят в нашем городе. Ну, нравится.
Сергій Резнік каже, що з задоволенням відгукнувся на прохання жителів допомогти з організацією такого суботника. Такі ініціативи він підтримує завжди.
Я верю в то, что придет время, и у нас будет хорошие, комфортные, приятные, безопасные условия жизни в городе Новомосковске, независимо от того, проживаем мы в центре, на Кулебовке, на Животиловке или в другом каком-то месте.
Цього дня кулебівчани отримали те, що хотіли. Їхні діти вперше побачили на своїй вулиці свято, а батьки привели до ладу свій мікрорайон. Тож давайте кожен робитиме квітуче місто своїми руками.